З чим не розлучаються ваші діти? З іграшкою якоюсь, може, з пледом або з книжкою. Коли Девід тільки народився, я замовила йому на Amazon такі слюнявчики, які можна покласти на плече або під пляшечку, щоб дитина, коли їсть, не пачкала себе, або коли заригує, не пачкала мене. В наборі було 6 слюнявчиків. Зараз Девіду рік, і десь, може, з 9-го місяця він почав завжди бути з цією тряпкою. Може гратися в іграшки, а потім різко знайти тряпку, взяти, погризти, потримати і ніби заспокоїти себе. Зараз він іноді на денні сни засинає з нею в руках. Зранку прокидається, і я йому її даю, щоб він не плакав. Він одразу бере і заспокоюється. Тобто по дому завжди розкидані ці слюнявчики, і Девід час від часу ними заспокоюється, як соскою. Але соски в нього нема, тільки може смоктати пляшку. Коли, наприклад, треба в нього щось забрати, я можу поміняти на тряпку, і він спокійно віддає. І от на днях я подумала, а як діти обирають собі улюблені речі? Чому в нього це тряпка, а не якась іграшка? Хоча я ніколи йому не пропонувала іграшку, але тряпку я теж не пропонувала. Я не маю нічого проти, але не хочеться, щоб він з нею до 10 років ходив. Поділіться, що люблять ваші діти так само, як Девід тряпку.